Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко. Розігрілися перед розпаковкою, яка на вас чекає. І на мене чекає теж. Я ще не бачив, що знаходиться всередині цієї коробки, але я знаю, звідки мені прийшла ця посилка. Прийшла мені вона з е, Сполучених Штатів Америки, з магазину The Cubicle. І тут знаходяться головоломки по типу кубіка Рубіка, але вони обіцяли мене здивувати, тож мені реально цікаво, що зараз взагалі відбувається на ринку кубінгу, які там є новинки, які є цікаві головоломки, бо зараз в Україні через те, що йде війна, це рідкість, це велика рідкість, і для мене дуже велика честь і велика радість розпакувати цю коробочку і показати вам, що всередині. Тож, давайте це зробимо. Коробка досить велика і, я вам так скажу, важкенька. Дякую магазину Cubicle за те, що вони прислали мені цю посилочку. Зараз ми її з вами розпакуємо, а потім... І всередині нас знаходиться, ну, як завжди, в коробці коробка. Так. О, тут написано GunCube. Мені цікаво, що таке. А, я бачив цю фігню. Боже, вона важка. Я бачив цю штуку. Це Mosaic Cube десять на десять, дев'ятсот пікселів. Це компанія GunCube зробила ось такі блоки квадратні з кубами, щоб робити мозаїку на них. І тут одна рамка, яка має десять на десять кубиків. Як бачите, ось це стандартний кубик стандартного розміру, і їх тут явно десять не влізе. Тут п'ять може влізе, може шість, може п'ять з половиною. А просто куби тут, скоріш за все, маленькі. Давайте глянемо, що це таке. Боже, як це цікаво. Поки я розпаковую, ви можете поставити вподобайку, бо не знаю, як вам, а мені дуже подобаються ось такі розпаковки. Я знаю, що ви любите їх дивитись, тож не баріться, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий контент про головоломки. Так, що ж у нас тут? Mosaic Cube. У нас тут Mosaic Cube, окей. Боже, боже, я вже бачу, я вже бачу, тут дивіться, вони маленькі зовсім, клас. Так, окей. Ну, тут у нас щось китайською, але дивіться, як ви бачите, такі а, блоки десять на десять кубів, вони можуть об'єднуватися в ще більшу картину. А поки це виглядає ось так. Mosaic Cube, окей, окей. Тут у нас, я так розумію, це просто що? Просто, м-м, це навіть не лист, це щось таке м'якеньке, це не папір. А тепер дивіться на це. Це просто стіна кубів. А, клас! Хе-хей! І вони такі манюні.
І ми можемо побачити, які ці куби мають розмір. Боже, да вони просто манюні. Просто подивіться на них, які ж вони класні. Окей. Оце рамка і є, в принципі, основою. І я думаю, що... О, ось, ось як виглядає окремий кубик. Боже, який він маленький. А ще на кожному центрі є така втиснута емблема кубика компанії ган. Круто. Зробимо уже огляд на цю історію повноцінний згодом. І зберемо обов'язково якусь картину тут. Ви поки можете в коментарях написати, яку картину, зображення чого мені можна зібрати тут на е, рамці з десять на десять кубиків Рубіка. Ми це обов'язково зробимо, але в окремому відосі. Це дуже крутий підгон. Неймовірний. Дякую, Cubicle, за таке. Це реально круто. Такого я ще не бачив. Окей. Переходимо далі. Чим ми ще будемо поповнювати нашу колекцію головоломок? Я вже дістаю щось, а ви поки можете поповнити свою колекцію головоломок головоломками з мого інтернет-магазину кубастік три д. Це аккаунт в інстаграмі, де ви зможете обрати головоломки, надруковані мною особисто на три де принтері. Тож ви їх можете придбати в магазині кубастік три д за посиланням в описі. Все, що вам необхідно зробити, це обрати головоломки, які вам сподобалися, і написати нам в Директ просто повідомлення в інстаграмі. А тим часом в мене в руках уже опинився ще один кубік Рубіка. Can you do it? Ти це зможеш зробити? Наскільки я розумію, саме так це перекладається. Називається це Kelvin's Puzzle щось. Окей, давайте глянемо на це ближче. Перша, як завжди, частина головоломки – це розпакувати головоломку. І дивіться, я вже бачу, що цей кубік непростий. Просто гляньте <laughs> на те, як він виглядає. Вау! Такого я ще ніколи не бачив. Дивіться! <laughs> Він кривий! Ха! Блін, а мені тепер цікаво, а що буде, якщо я зроблю рух? <laughs> Це реально цікаво. Як воно тут прокрутилося? Я не розумію. Стоп. Дивіться сюди. Тут елемент набагато товщий, ширший за цей центральний. Але якимсь чином воно прокручується. Це реально виглядає цікаво. Дивіться. Кубік кривий! Як би ми не крутили, він кривий. Ну а як тут воно буде крутитись? Це теж цікаво. Дуже Прикольна головоломка з'явилася в мене в колекції. Слухайте, прикольно, обов'язково зробимо окреме відео і про цю головоломку. Але це ж точно не все, там є ще щось. Оця, наприклад, головоломка. Це теж, дивіться, Kelvin's Puzzle, але це зовсім не кубік три на три. Це Мегамінкс. Мені цікаво, чи він особливий. Я вже бачу, що він не такий, як всі мегамінкси. В нього по центру чомусь зображені ось такі замочки. І є, як ви бачите, ось така додаткова кругла частина. Мені здається, що вона крутиться. Має крутитися. <gasps> Вау! Я думав, що центральний кружечок має крутитися, як на кубіку, який я назвав «Машина часу». Але, дивіться, навпаки. Тут намальований замочок, і значить це те, що воно заблоковане. На кожній стороні є заблокований центр, але дивіться, воно все ж таки може бути розібраним. Тобто за рахунок того, що ми зовнішній шар крутимо. Вау! Це має бути нереально складно. Я таке бачу вперше в своєму житті, хоча це виглядає просто як Мегамінкс, але це настільки прикольно! Ха! Мені вже не терпиться це вирішити. Я хочу вирішити і цей, і цей, і навіть те, що ще знаходиться в коробці. Давайте глянемо. Тут є. До речі, тут багато, дивіться, повітря. Така, знаєте, упаковка, щоб все точно доїхало цілим. Є три головоломки в більш-менш однакових упаковках, і щось мені здається, що вони будуть однаковими, бачите? Але давайте розпакуємо. Написано Variety Magic Cube. Тут, судячи з усього, використовуються магніти. І знаєте що? Цей Magic Cube, чим би він не був, він досить важкий, реально. Дуже важкий. Давайте глянемо, що це таке. Воно зроблено ніби з металу, але тільки питання, як, як це крутити? А може і не з металу, може тут не зрозуміло, який матеріал. Це... Я не розумію, як його, його явно треба якось розкрити. Але це не робиться так просто. А, робиться, ось дивіться. Боже, а що, що з ним? Що це таке? Ой! Ой! А! Офігеть! <laughs> Що це таке? Це головоломка? Як це сталося? Це ж був кубик. Вау! Дивіться, воно розкривається так. Я так розумію, що ми можемо його прокрутити всередину, вивернути його на виворіт і знову скласти кубик. Мені здається, що головоломка якраз в тому полягає, що треба скласти кубик.
А я не знаю, як це зробити. Воно схоже на що завгодно. І ось ці деталі, вони між собою дійсно магнітяться. Не всюди, але ось десь вони приліп... приліпають. О, у мене вийшов трикутник. Добре, поки що так. Але в мене ще є дві головоломки. Мені цікаво, чи вони однакові, чи вони відрізняються. Схоже на те, що однакові. Раз, два і три. Вони, я так розумію, мають однаковий сенс, але трошки інший малюнок. Тобто кожна головоломка унікальна. І мені дуже подобається оцей космічний принт на кожній з них. Боже, а як же реально це скласти тепер в кубик? Я не розумію. Це реально головоломка? Скласти в кубик оце треба? Прикиньте? Його навіть от спершу важко розкрити, якщо чесно. От ти не розумієш, як воно має розкритися. А як же зрозуміти, як воно має скластися, це взагалі не, не зрозуміло. Секрет прикольний. Спробуємо вирішити її в якомусь з наступних відеороликів. Таких у мене кубиків є вже цілих три. Ну, кубиків два і один трикутничок. Знаєте, що вам скажу? Ця головоломка просто космос. Прикольно, але я вже побачив, що тут знаходиться в коробочці. І найцікавіше я залишу на кінець. Хоча тут обидві головоломки просто неймовірні, бо я вже знаю, що це таке. Я таке бачив. Дивіться! Вау! <laughs> Що це таке? Давайте розбиратися. Я ж кажу, я таке бачив, але я не уявляю, як воно крутиться, як воно функціонує і що воно таке. Але за самою упаковкою я вже можу сміливо сказати, що це повністю колекційна така річ. Виглядає досить дорого. Реально дорого. Круто. Схоже на звичайний кубік два на два, але тут на всіх сторонах один той самий колір. Але подивіться на цю картинку, вона має вам підказати, що ж за секрет у цієї головоломки, або що в неї за функція. Або можете прочитати отут. Зробіть паузу і прочитайте. Напишіть мені потім в коментарях, що тут написано. Окей, давайте розпакуємо. От такі штуки я дуже люблю розпаковувати, бо вони ексклюзивні. Боже, це реально розслабляє. Все, стрічка пока. А тепер, як якийсь скарб, я відкриваю цю головоломку. І тут у нас є інструкція. Ну, не будемо до неї зараз звертатися. Мені цікаво вже потримати цей кубик у руках. Він важкий. Він реально важкий. Виглядає просто як кубик два на два. І крутиться як... Що? Хотів сказати, і крутиться як кубик два на два, але як тільки я зробив один оберт. Дивіться.
А я що, вже не поверну його? Повернув. Вау! Дивіться. Коли я роблю якийсь оберт, видвигаються ось ці штучки. Тобто я роблю оберт, і вони ховаються. <gasps> Що за магія? Вернув назад. Коротше, це нереально. Я так розумію, що наше завдання – це зрозуміти, як діє цей механізм, як він працює і що нам треба з ним робити для того, щоб привести кубик Рубіка в е, форму з пласкими гранями. Це нереально, я боюся його розбирати, але це якесь диво, це якась нова механіка в головоломках, і це неймовірно виглядає. Я просто роблю оберт, і якісь штуки, якісь штуки просто видвигаються, і ти не знаєш, що з цим робити. Я так розумію, що вирішеним варіантом буде ось таке положення. Поки я його не розбирав, і добре, <laughs> бо мені здається, я це буду дуже довго розбиратися. А ось наша інструкція. Тут, звичайно, написано щось і стійте. Тут ще й намальовано, тільки написано. Знав би я китайську, може би зрозумів, що це таке. Але дивіться, тут є ще якісь рівні складності. Було б дуже цікаво дізнатися, як працює цей кубик Рубіка. Бо я навіть уяви не маю. Тобто наше завдання, найскладніше завдання, це зробити так, щоб на цьому кубіку стирчали ось так от усі елементи на кожній стороні. І це досить важко зробити. Бо я не розумію, як воно діє. Але це, мабуть, один з найцікавіших кубиків Рубіка і найнезвичніших, які я колись крутив. Реально. Тому поставлю це тут. І скажу, що воно зібране, що я зібрав. <laughs> Ні, я жартую, ми обов'язково зробимо це з вами. Я сподіваюся, що воно у мене вийде. Але найцікавіше все ще залишається в коробці. Народ, ви готові це побачити? Бо я просто знаю, що це таке, і це... Це бенгер. Я отак поки що зроблю. Прошу до вашої уваги кубик Рубіка від компанії ган. І це ган Mirror M. Ви уявляєте, що воно таке? Боже. Це ось така краса! І вона знаходиться всередині цієї коробки. Це найкращий подарунок, який тільки можна уявити. Дякую, Cubicle. Стільки цікавих головоломок і все в одній коробці. І я не знаю, як ви, але прямо зараз я розпакую цю головоломку, і ви це побачите вже в наступному відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь і ставте дзвіночки, включайте свої сповіщення, щоб не пропустити розпаковку і огляд, і перші емоції від кубіка Рубіка ган Mirror M. Побачимося з вами вже зовсім скоро. А я прямо зараз, не вимикаючи камери, знімаю наступне відео. Вау! Круто! Всім привіт, мене звати Кубастік. Ласкаво просимо на мій канал, і сьогодні у нас розпаковка, огляд та я не знаю що. Скоріш за все, це буде оргазм, бо це неймовірна головоломка, яка має назву ган Mirror M.